Усім привіт! Усім привіт! Усім привіт! Ви менеджер, айтішник чи веб-дизайнер і проводите по вісім і більше годин сидячи, а потім болить спина і затікають кінцівки? Чи може ви активна людина, ходите в спортзал, бігаєте, щоденно тренуєтесь і потребуєте зняття напруги та відновлення м'язів? А може ви кухар, касир чи консультант і проводите багато часу стоячи, а потім відчуваєте втому у ногах в кінці дня? Сьогодні ми поговоримо про гаджети, які допоможуть самостійно впоратись з усіма цими неприємними, а іноді навіть і болючими відчуттями. Це масажні новинки від бренду Naipo. Я користуюся ними близько місяця і сьогодні поділюсь своїми враженнями. Тож, поїхали! Перша новинка – це перкусійний ручний масажер для всього тіла. Масажер має таку витягнуту форму, зроблений з якісного матового пластику, а у комплекті йде підставка. На мою думку, дуже зручно можна розмістити гарно, наприклад, біля ліжка і буде, як то кажуть, завжди під рукою. До комплекту входить п'ять насадок під різні зони масажу. Універсальна для всього тіла, трьохточкова насадка для попереку, боків та животу, така округла для м'язів ніг та рук, насадка у формі пальчиків для масажу плечей та остання для спини. Усі насадки виготовлені з пластику, проте у мене не було ніякого дискомфорту при використанні, немає якихось швів чи інших нерівностей, які могли б пошкодити шкіру. Усе зроблено достатньо якісно. Ця модель масажеру має п'ять режимів роботи. Довгий повштовх для щоденного глибокого розслаблення, точковий повштовх для щоденного такого більш ніжного, лагідного відпочинку, повільний стукіт для полегшення болю та зняття втоми після роботи, глибокий стукіт для зняття напруги після тренувань та швидкий стукіт для полегшення після пекельного тренування, коли всі м'язи аж горять. Крім цього, у кожному режимі можна обрати один з п'яти рівнів швидкості, тобто підібрати індивідуальну інтенсивність масажу. Взагалі, це перкусійний масажер, який повинен швидкими рухами нібито стукати по ваших м'язах. Але це достатньо бюджетна модель, і у порівнянні з іншими перкусійними масажерами, які ще називають масажними пістолетами, у нього амплітуда цього стуку значно менша. Тому я б сказала, що він скоріше робить такий вібромасаж з перкусією. Масажер працює від акумулятора ємністю дві тисячі двісті міліампер годин, а час роботи від одного заряду становить до півтори години. Цього цілком вистачить на один повноцінний масаж усього тіла або на декілька коротких сеансів. Єдиний мінус, який я для себе відмітила, цей масажер трошки все ж таки важкуватий для самомасажу спини.
Його вага вісімсот грам, тому рука все ж таки може втомлюватися. І буде краще долучити свою кохану людину, щоб повністю розслабитися та насолодитися масажем спинки. Ну а ми рухаємося до наступної новинки. Це також бездротовий ручний масажер для тіла, що робить вже не перкусійний, а саме вібромасаж. На відміну від попередньої моделі, він значно легший і більш компактний, тому перший масажер більше підійде для суто домашнього використання, там насадки, підставка. А цей більш універсальний варіант як для використання вдома, так і для того, щоб брати його з собою на тренування, у поїздки. Тим паче, щоб дістатись, наприклад, за кордон, зараз треба пройти довгий шлях з годинами очікування та пересадками. Його навіть можна брати з собою на роботу і влаштовувати такий собі п'ятнадцятихвилинний релакс. Ця модель масажеру має одну універсальну насадку, зроблену з якісного силікону. А масажна головка нахилена під кутом сто двадцять градусів, щоб адаптуватись під різні вигини тіла. Ручний масажер шляхом інтенсивного вібромасажу класно розганяє лімфу, покращує кровообіг, опрацьовує підшкірно-жирову клітковину та приємно м'яко розминає м'язи. Тому він ідеально підійде для шиї, спини, талії, сідниць, а також суглобів. Я навіть зранку робила їм масаж обличчя, щоб трохи зняти набряк. Масажер має п'ять режимів роботи – слабкий, середній, інтенсивний, переривчастий та хвилеподібний. Ємність акумулятора дві тисячі міліампер годин, а час автономної роботи до ста хвилин на одному заряді. Ну а зараз буде справжній релакс для ніжок, бо ми рухаємося до наступної новинки. Це вже не просто масажер для ніг, а цілий спа-комплекс, бо тут і масаж, і ванночка, і джакузі. Але давайте про все по порядку. Цей масажер виготовлений з доволі якісного пластику, що не має якихось сторонніх запахів. А сам пристрій, хоч і виглядає об'ємним, насправді дуже легкий. Масажна ванночка нагріває та підтримує температуру води в межах від тридцяти п'яти до сорока восьми градусів. За те, що ніжки постійно в теплі, я однозначно ставлю лайк. І якщо ви вже тут, то і вам час поставити вподобайку цьому відео. Всередині розташовані вісім масажних роликів із такими невеликими шипами, які опрацьовують акупунктурні точки на стопі. Ролики самостійно не обертаються, тому треба буде трошки поплескати ніжками вперед-назад. Окрім роликового масажу, є ще вібромасаж та бульбашковий. Останній мені особисто дуже зайшов. Джакузі для ніжок – це було чимось новим.
В теплій воді класно розслабляє та знімає напругу. Особисто я таким би масажером, напевно, не користувалася би кожен день, бо це така прям спа-процедура, на яку треба виділити час. Проте декілька разів він мене прям врятував після такого активного робочого дня і ще після спортдня, коли було і тренування, і катання на велику, і ще ввечері прогулянка містом. В такі моменти отак перед сном розігріти стопи, зняти напругу, розслабитись – це просто нереальний кайф. І, до речі, після такої спа-процедури дуже солодко спиться. Одним словом, масаж – це не тільки приємно, а ще й корисно. На наше фізичне здоров'я впливає як і сидіння в офісі по вісім годин, так і щоденні тренування. І класно, що зараз є гаджети, виходять серед них новинки, які допомагають впоратися з цією зайвою напругою. Тому посилання на усі новинки Naipo чекають вас в описі під цим відео. Зробіть подарунок собі або своїм близьким. Напишіть в коментарях, яка з новинок вам сподобалася більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал і все буде Україна!